Мальовничий Малютівський край, що знаходиться на Київщині. Саме тут розташована Малютянська гімназія Боярської міської ради. Я Людмила Бондар, директор цього навчального закладу. Наш навчальний заклад з дві тисячі восьмого року функціонує як Козацька республіка. Ми створили освітнє середовище, яке ґрунтується на цінностях козацької педагогіки. Головна мета – виховання справжнього українського патріоту. Впровадження козацької педагогіки у Малютянській гімназії відбувається за двома напрямками. Перший напрямок – це перші-четверті класи. Ми розробили програму «Юні козачата». Ця програма була взята із виховної програми Набитовича Михайла та Марії Деленко «Козацько-лицарське виховання учнів початкової школи». Саме тут ми брали виховні години, робота під час групи продовженого дня. Крім того, у нас існує дуже багато різноманітних факультативів та курсів за вибором, гуртків. Лицарство козацьке, перший, другий класи – це авторська програма нашої вчительки історії Клименко Тетяни Василівни, екологічний гурток. П'ятий, дев'ятий класи працюють за програмою «Виховуємо українського патріоту». Авторська програма розроблена мною. Також є дуже багато різних факультативів, курсів за вибором та гуртків. П'ятий, сьомий класи – козацькі джури, християнська етика, сьомий клас – лицарство козацьке, авторська програма вчителя історії, восьмий клас – християнська етика в українській культурі, жінки в історії козацтва, восьмий, дев'ятий клас. З п'ятого по дев'ятий клас працює гурток «Патріот». Та дуже цікаво, що в цьому році розпочався гурток «Джура», який має три напрямки: історичний, який веде вчитель історії, творчий педагог-організатор Юлія Володимирівна Харламова та спортивний, який веде вчитель фізичного виховання. Саме побачити, яким чином впроваджується козацька педагогіка, ви зможете на наших відео, які будуть продемонстровані далі.
Доброго ранку! Доброго ранку! Посміхнемось. Доброго ранку! Доброго ранку! За ручки візьмемось. Будемо дружні, як козаки, веселі, сміливі, як вояки. Покрокуємо, пострибаємо і в долоньки поплескаємо.
І так, діти, ми з вами прийшли з прогулянки, ми з вами ж на групі продовженого дня, ви гарно відпочили і продовжуємо ми з вами заняття. У нас з вами виховна година, тема «Що таке батьківщина і що я знаю про свою Україну». Діти, а де ми з вами проживаємо? Де ми з вами навчаємося? В Україні. А село наше як називається? Малютянка. От, мої хороші діти, те місце, де людина народилась, де вона сказала своє перше слово, де зробила перший крок, де побачила перший раз свою маму, свого тата, протягнула їй ручки. Оце і наша з вами батьківщина. Діти, а ми з вами хто?
Українці.
Українці. Проживаємо ми з вами де? В Україні.
Україні.
А столиця нашої України?
Київ.
Київ. А президент нашої держави? Зеленський. Молодці, мої хороші. Ось ми з вами давайте проведемо зараз у гру. Так? У нас з вами тут хто? Козак і козачка, дівчинка і хлопчик. От зараз ми з вами спробуємо їх одягнути. Чи знаємо ми гарно, у що повинні одягнутися козак і козачка? Так. Що тут у нас перше буде? Так. Перший в нас віночок. Хто в нас одягає?
Дівчинка.
Козачка, дівчинка.
Дівчинка.
Так, давай, Анечка, одягай нас швиденько віночок. Так, хто в нас? Дівчинка чи хлопчик? Козачка. Молодець. Сідай. Далі, діти, плахточка. Хто в нас буде одягати?
Дівчинка. Дівчинка.
Дівчинка. Так, давай швиденько. Угу. Так, швиденько, швиденько. Дівчинка одягає в нас плахточку. Молодець, одягнула. Шаровари. Макар. Хто носить українські шаровари? Кажи, хто носить? Козак, хлопчик, молодець, сідай. Збудували Запорізьку Січ. Так, збудували справжню фортецю. Діти, давайте подивимося. Ну, справжня фортеця, ну йдіть сюди всі. Давайте подивимося. Ой, яка гарна, правда? І зараз ми з вами візьмемо Лего і будемо збудувати Запорізьку Січ із Лего. Так?
Понад усе любили волю, свій народ, рідну матінку землю. Вони були в постійній готовності до оборони рідного краю від, вой... від ворогів-загарбників. Ми з вами, діти, нащадки козацького роду. І сьогодні наші воїни Збройних сил України відважно, мужньо, не жаліючи свого життя, проганяють рашистів з рідної неньки України. Вони, як і козаки, гордість, сила і слава українського народу. А зараз, діти, давайте складемо асоціативний кущ до слова козак. Подумайте. Готується перша група. Дітки, ви будете підходити до столика і вибирати відповідні слова, які характеризують козаків. Будь ласка, перша група. Я думаю, що слово борода, діти, зайве, так чи ні, на вашу думку? А зараз давайте із поданих відповідей виберемо ту, яка найбільш підходить до основної думки твору. Прочитайте. Будь ласка, Соня.
Моя думка номер два.
Даринка.
Моя думка номер два. Моя думка номер два. Моя думка номер два. Моя думка номер три.
Дітки, більшість з вас вибрало відповідь номер два. Дійсно, вона найбільше підходить до основної думки твору. Народ завжди буде пам'ятати тих, хто боровся та бореться заради щастя, добробуту і миру на рідній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Дітки, всі ви знаєте, що ми з вами являємося нащадками великих козаків. Так? Е, всі ви знаєте, вам вже вчителі казали, хто такі козаки. Так. На Запорізькій Січі жили козаки. І прості козаки, і серед них були козаки незвичайні. Козаки, які мали магічні здібності, які вміли змінювати природу, які вміли викликати дощ або сильний вітер, які наводили туману, які могли переходити річку, не замочивши ноги, які не боялися ні куль, ні шабель, ні ворогів. Вони були е, настільки могутніми і сильними, вони настільки єдналися з природою, вміли спілкуватися з тваринами, розуміли мову тварин, тобто мали такі незвичні здібності. Вони дуже були сильно пов'язані з природою. І е, постійно взаємодіючи з нею, вони е, розуміли все, що відбувається навколо них. Вони прислухалися до всіх звуків. І зараз ми з вами спробуємо себе в ролі цих козаків. Їх називали характерниками. Зараз ми з вами спробуємо на слух уважно визначити, яка тварина вимовляє той чи інший звук. Спочатку вам здасться це легке завдання, але потім ви зрозумієте, що не всі звуки вам відомі. Приготували свої вушка, і зараз ми почнемо їх слухати. А ви будете їх називати. Тільки, будь ласка, не голосно, добре? Не перекрикуючи, тому що звуки йдуть одна за одною, щоб ви розуміли, які ми слухаємо. Добре? Так.
Так.
Конь, такі як у нас. Котик. Так.
Сова. Сова. Сова.
Горила. Горила.
Ворона.
На ставку у нас.
Півник, півник, півник. Отже, почувши ці звуки, ви, ви зрозуміли, що не так легко відрізнити один звук від іншого, справді?
Да.
Деякі вам знайомі, а деякі ні. Але характерники – це ті козаки, які вміли відрізняти той чи інший звук. Це врятовувало їхнє життя, а також життя їхніх побратимів. Коли ви будете розвивати свою увагу, прислухаючись до тих чи інших звуків, додивляючись до тих чи інших подій у природі, ви будете розуміти її краще і будете ближче ставати до тих характерників, якими були ваші нащадки козаки.
Так, шановні мої діточки, я вітаю у вас, вас у нашому класі. Це клас оберіг нашої пам'яті, пам'яті нашої України, нас, українців. Зверніть увагу, по периметру нашої, нашого стенда знаходяться картинки, відступіть, вам буде краще видніше. Зверніть увагу, ось перед вами фото, це наш район, дівчатка приблизно сто п'ятдесят років тому назад, такі як ви, вдягалися саме в от такі костюми. Ось такі красиві, гарні, яскраві костюми. Зверніть увагу, косички заплетені, вишиті сорочки. Це те все, що відрізняє нас від інших народів. В інших народів щось своє, а в нас от саме таке. Тепер ми можемо побачити з вами, подивіться, будь ласка, наші предки споконвіку були дуже господарними людьми. Наприклад, ви бачите перед собою прялку, вона ще й робоча. Бачите, ось вона крутиться. Що це за прялочка? Це брали, да, це ниточка, могла бути тоньша, могла бути товща, але для того, щоб цю ниточку зробити, треба було засіяти льон. Той льон треба було зібрати, вишу, висушити, вичесати, ось на такому чесалі вичесати, а тільки потім зробити тоненьку ниточку, і ця ниточка накручувалася ось на таке веретенце, і тільки після цього жінка починала ткати одяг. Дуже довгий і дуже важкий процес для того, щоб створити українську вишиту сорочку. Чи то дитячу, чи то дорослу, чи до чоловічого, чи до жіночого. Це все дуже важко. Мало того, що це все зібрати, зіткати, вишити, а тільки потім можна було вдягти. А тепер давайте повернемося з вами назад. Пам'ять нашого народу – це, звичайно, пам'ять нашого козацтва. Ви, мабуть, знаєте і чули таке слово козак. Козак – це озброєна людина-вершник. Трошечки хвилинку назад, дякую. Озброєна людина-вершник. Ви знаєте, що серед козаків були прості козаки. Не треба нічого чіпати, дякую, трошечки назад.
Ось прості козаки, писарі, наприклад, це так як міністр закордонних справ, або, наприклад, гетьман. Особливістю гетьману було те, що в його руках була булава.
Булава.
Хочете потримати? Стали гетьманами. Тобто це той, хто водив війська в походи. Дуже гарна, вона дерев'яна. Оте, що ви дивитеся. Але якщо ви...
Жаль, жаль, що вона не металева.
Да, ти молодець, ти правильно сказав. В принципі, в принципі, така булава робилася із металу.
Да я.
І це була зброя, діти моя. Давайте, дякую, умнічки.
Да я.
Можна й тобі потримай. Ми з вами зробимо цікаві речі. І так перед нами гарбуз.
Тыква.
Щось зробити. Ми знаємо, що ми люди дуже толерантні. Українська нація дуже толерантні люди. Ми своє пам'ятаємо і чуже не хаємо. Ми знаємо, що а, в кінці жовтня місяця у деяких країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, є таке свято Хеллоуін.
Да, я знаю.
Чули? Чули прекрасно, коли із гарбузів роблять щось таке цікаве.
Да.
Да?
Да, це, це, це просто вирізають таку такого лице страшне.
Щось цікаве. Так, щось страшне. Але ми з вами зробимо щось не страшне, але щось цікаве, тому що наближається свято Хеллоуіна, і ми з вами зробимо щось цікаве.
Це всередині щось світло.
Так, будь ласка, давайте ще два кроки назад, і ми будемо щось робити. Перше, що я беру, це вуса.
Да. Тільки не вирізати, а, а, а просто його наклеїть.
Так, пробуємо їх, так, пробуємо їх приклеїти. Як вони там себе... І обов'язково в козака була що?
Вирізати.
Що це?
Це його.
А як називалася козацька зачіска? А ну, пригадуємо, як називалася козацька зачіска? Оселедець, да? Ну, ось ми будемо, да, я буду з вами ще частіше зустрічатися, трошки пізніше. І ми будемо з вами багато на цю тему говорити. Який гарний у нас козак виходить, так?
Ой, ще можна, можна тыква.
Подобається вам? А тепер дивіться.
Это
Так?
шапка Советова.
Справжній козак вийшов.
Да.
Дивіться, який гарний козак.
Реально.
Давайте зайдемо на ту сторону.
Это
Давайте, не треба брати булаву, не потрібно. Да. Ми її ось тут так покладемо. Зайдіть, будь ласка, на той бік, туди на той бік.
Так, дякую, дякую, дівочок маленьких вперед, щоб їх видніше було. І ось ми з вами, Юлія Володимирівна, нас зніме біля такого гарного козака. Посміхаємося, помахаємо ручкою. Так. Слава Україні!
Героям слава!